У Золочеві правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві чоловіка. Про підозрілого чоловіка з ножем працівникам поліції повідомили небайдужі громадяни. До Золочівського відділу поліції 22 квітня о 15.30 зателефонувала жителька міста Золочів, яка повідомила, що по вулиці Богдана Хмельницького у Золочеві ходить чоловік з ножем в руках. Виїхавши на вказане місце, інспектори групи реагування патрульної поліції на автобусній зупинці виявили чоловіка, який тримав в руках ніж, а на його одязі були плями бурого кольору, схожі на кров. Правоохоронці встановили, що 31-річний житель Золочівського району раніше неодноразово судимий разом із 41-річним приятелем, також жителем одного із сіл Золочівського району, винаймав помешкання у Золочеві. Зі слів зловмисника, цього дня після вживання спиртних напоїв в орендованому помешканні між чоловіками виникла суперечка, оскільки 30-річний чоловік звинуватив товариша у спробі викрасти з його одягу гроші. Суперечка переросла у сутичку, під час якої він завдав 41-річному чоловіку кілька ударів ножем, після чого залишив помешкання. У вказаній квартирі працівники поліції виявили тіло чоловіка з колото-різаними ранами без ознак життя. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, карається позбавленням волі на срок від 7 до 15 років». Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Призначено ряд експертиз, ведеться слідство. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції.